Українці вимагають мобілізувати на фронт народних депутатів. Громадянин України В'ячеслав Василенко подав електронну петицію про мобілізацію нардепів, і вона вже набрала необхідну кількість голосів, щоб її переглянув президент. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Дарина Глущенко. Усі деталі почуєте далі у відео. Електронна петиція на сайті президента України, в якій йдеться про мобілізацію народних депутатів, набрала двадцять п'ять тисяч голосів, які є необхідними для розгляду. Автор петиції В'ячеслав Василенко звертається до президента України із вимогою справедливої мобілізації під час воєнного стану. Про це йдеться на сайті президента у розділі поданих петицій. Як каже сам Василенко, мобілізація нардепів і державних службовців різних рівнів допоможе вирівняти умови для всіх громадян і сприятиме перемозі над державою-терористом. Автор петиції також вимагає розглянути зареєстровані у Раді два законопроєкти. Перший – проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо справедливої мобілізації народних депутатів та ще один проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо справедливої мобілізації громадян України.
У статті шістдесят п'ять Конституції України сказано, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Проте існують законодавчі прогалини, які призводять до нерівних умов мобілізації. Зокрема, народні депутати України, які є військовозобов'язаними та заброньовані на період мобілізації та воєнного стану за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Такі обставини порушують принцип справедливості перед законом і негативно впливають на соціальну напруженість. Це також порушує рівність перед конституційними обов'язками всіх громадян України.
Нагадаємо, що після того, як петиція набрала необхідну кількість голосів, її має розглянути президент України Володимир Зеленський. Аналогічну петицію зі схожим текстом раніше подавав нардеп Дубінський, який зараз перебуває у СІЗО за підозрою у державній зраді. Вона так само набрала необхідну кількість голосів. А тим часом голова Миколаївської О Д А Віталій Кім заявив, що, цитую, від депутатів на фронті толку буде мало.
Тезиси, наприклад, хай йдуть воюють поліцейські, чи хай йдуть воюють депутати. Ну, це неправильні тезиси, на мою думку. Депутатів там мало, з них толку не буде. Поліцейські мають забезпечувати порядок, ну це їх пряма, прямий обов'язок. І навички в них самі такі. Поліцейських, наприклад, штурмові загони давним-давно працюють на передовій і показують дуже гарні результати.
Додам, в Україні посилюють мобілізацію, намагаючись усунути нестачу військових на позиціях та компенсувати відсутність тих, хто давно потребує ротації. За словами Зеленського, Генштаб Зе Ес У потребує мобілізувати додатково п'ятсот тисяч людей.
З двадцять восьмого грудня в Івано-Франківську та області будуть встановлені контрольні блокпости в рамках мобілізації для поповнення особового складу Зе Ес У, який потрібно змінювати. При цьому двадцять п'ятого грудня український прем'єр Денис Шмигаль вніс до Верховної Ради законопроєкт про вдосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби під реєстраційним номером десять триста сімдесят вісім. Він передбачає удосконалення механізмів проведення заходів мобілізації для залучення більшої кількості населення, бажаючого стати на захист суверенітету і територіальної цілісності України, а також забезпечення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, також удосконалення окремих питань проходження військової служби. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви тим часом не забудьте підписатися на YouTube канал «Україна на часі» та «Інформатор», поставити лайк, написати нам коментар і обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію.